Святитель Григорій Палама в одному із своїх творів пише: Пресвятая і преблагословенна Діва Марія є причиною всіх благословень Божих людському роду. І не тільки. Вона є осередком вічного спасіння кожної людини. Сьогодні Триіпостасний Бог зібрав нас під своди цього святого собору, щоб ми проявили свою любов до Пречистої Богородиці за всі ті великі благодіяння, які отримує кожна людина, яка звертається до неї за допомогою. І особливо через її чесну ікону Почаївську. Кожен, хто присутній в цьому соборі, мабуть, знає історію цієї ікони, а саме те, що в наших землях вона з'явилася в 1559 році, коли митрополит Неофіт відвідав Волинські землі і вдячний за прийом, він подарував Анні Гойській свою родинну ікону. Історики по-різному говорять про те, хто був митрополит Неофіт. Одні історики кажуть, що він був греком, інші кажуть, що він був болгарином. Але, мабуть, скоріш всього, він був слав'янином, тому що на іконі є надпис слов'янською мовою. Анна спочатку розмістила цю ікону в себе вдома, в каплиці, особливо не звертаючи на неї увагу, але її служанка якось побачила, що в цій кімнаті щось горить якесь велике світло. Вона про це розповіла Анні, і вони стали пристально дивитися на цю ікону. І особливо, коли рідний брат Філіп Анни Гойської отримав зцілення від сліпоти, всі зрозуміли, що в них великий скарб. Скарб, який не можна оцінити матеріальними цінностями. Цей скарб, який дає нам сам Господь Бог своєю благодаттю, яка ізливається через цю чудотворну ікону. І благочестива Анна покликала до себе монахів, і хресною ходою вони віднесли цю ікону на Почаївську гору. Там потім був збудований храм в честь Успіння Божої Матері, де і зберігалася ця ікона.
Дуже багато було зцілень різних допомог Божої Матері через цю ікону, і особливо ця ікона проявилася під час осади Почаївського монастиря в другій половині 17 століття, коли йшла війна з турками. І саме Почаївський монастир охопили татарські війська. Стіни були слабі. Люди, які хотіли захищати цей монастир, теж їх було небагато, якщо порівняти з тими військами, які оточили Почаївську гору. І як завжди, коли немає людських сил, коли є усвідомлення, що все пропало, ми не можемо ніяк з тим здолати, люди звертаються до Бога. І особливо стали молитися Пресвятій Божій Матері і преподобному Іову Почаївському. І 23 липня, коли вже заплановано захоплення цього монастиря, всі побачили над монастирем саму Преблагословенну Божу Матір, яка покриває монастир своїм омофором і поруч молиться преподобний Іов. Татари також це побачили, і їм здалося, що це марево. Вони почали стріляти стрілами, пускати Божу Матір, але стріли поверталися на них. Багато було загибших, і їм нічого не осталося, як просто втікати. І тоді одушевлені захисники монастиря вийшли і багато захопили в полон татар. Ось цього моменту ікона особливо проявилася, і до неї люди йшли з усіх кутків нашої землі. І, мабуть, не можна навіть описати ті чудеса, які проявляються до цього часу перед іконою Божої Матері. Багато що записується, є така велика книжка, де записуються великі чудеса, але, мабуть, хто бував в Почаївській лаврі, хто звертався за допомогою до Божої Матері, хто отримував, і це не записується. Записується воно тільки в наших душах і серцях. Взагалі, чому православна церква так особливо чтить Пресвятую Богородицю і Приснодіву Марію? Один богослов сказав, що само поняття, само слово Богородиця проявляє сутність самої православної віри. Якщо ти не віриш і не визнаєш Діву Марію Богородицею, то ти не православний. А чому так?
Треба завжди виходити із самого головного, що чим має жити людина. Незважаючи на наше життя різних поколінь, незважаючи на нашу різність сьогодення, кожної людини є одна ціль, заради якої Господь і дав нам життя. Господь настільки полюбив цей світ, що дав людині можливість жити вічно. Тобто завдання людини жити з Богом у безсмерті. Але ми пам'ятаємо аксіому, що людина як творіння не має в собі джерела вічності. Будь-яке творіння може жити тільки якщо воно з'єднано з джерелом життя. А джерелом життя є тільки життя Бога. Тобто, якщо людина пов'язана, зв'язана, з'єднана з Богом, вона має надію на життя вічне. Точніше, навіть по-іншому можна сказати, святі отці після Воскресіння Христова прямо говорять, хоче людина чи не хоче жити вічно, вона буде жити вічно. Тому що кожна людина отримує ту природу, зцілену Христом, яка вже має всі внутрішні можливості жити вічно. Інше питання, яка це буде вічність? З Богом чи без Бога? Але Бог створив людину безсмертною, з потенціалом бути безсмертною. Але це безсмертя було пов'язано з тим, як людина відноситься до Бога, як вона живе з Богом. Ми пам'ятаємо, що із Біблії сам Бог приходить до людини і спілкується з людиною. Оце спілкування, це з'єднання і є джерелом вічності. Але, на жаль, через внушення злої сили людина переорієнтувалася. Вона каже, да, я буду жити вічно, я буду жити без Бога. Так сказав дьявол. І людина повірила цьому. І через цю катастрофу все змінилося в людському роді. Ми пам'ятаємо про те, що навіть після гріхопадіння Бог йде до людини. Він шукає Адама. А що робить Адам? Те, що робимо і ми сьогодні. Він ховається від Бога, не розуміючи, що від Бога сховатися неможливо не тільки свої вчинки, а навіть свої думки, навіть свої емоціональні відчуття не можна скрити від Бога, Бог все і так знає.
Але проблема в тому, що я, конкретно я, будую цей бар'єр, щоб Бог не проникав в моє єство. А це означає, що я не отримую ті соки, які дають людині жити тут на землі гармонійно. Але найголовніше, що це і є залог, начаток життя вічного. Але Бог любить людину навіть тоді, коли людина відмовляється від Нього. Бог любить кожного із нас, і Він заради своєї любові посилає свого єдинородного Сина в цей світ. І саме через Божу Матір, через непорочну Діву Марію прийшло нам спасіння. Тому що саме через неї Бог, Слово, Син Божий стає Сином людським. Саме від Пресвятої Богородиці Він отримує кров і плоть людську. Тобто не було б цієї Діви Марії непорочної і смиренної, то не було б і нашого спасіння. Саме тому святі отці говорять, що поняття Богородиці і визначає нашу релігійність. Преподобний Іосиф Ісихаст, коли розмірковує над тим, як православні люди почитають Божу Матір, він говорить прямо: якщо людина ще не плакала перед іконою Божої Матері, то вона ще не є християнином. Тому що бути віруючим – це не формальний обов'язок. Це не просто зайти в храм, перехреститись, поставити свічку. Релігійність передбачає спілкування з Богом. Тобто, коли людина відчуває необхідність в Бозі. Коли в нас все добре, гаразд, нам майже Бог і не потрібен. Для чого він? Він навіть мішає нам жити. Тому що він вставляє свої заповіді, які, як нам здається, обмежують нашу свободу. Але коли нас постигають якісь біди, страждання, недобрі роздуми, ми одразу згадуємо про Бога. І от тоді починається наше релігійне життя, настояще життя, коли серце розривається, і ти розумієш, що без Бога тобі жити неможливо. Ти кричиш, можливо, не словесно, але душа розривається. Мабуть, мати кожна розуміє, коли дитина робить щось не те, що треба, а вона вже свідомо це робить, мати вже дорослій дитині не може нічого сказати, але душа, серце розривається. От тоді ми стаємо релігійними, нам Бог потрібен.
І слава Богу, що для кожного із нас є така утіха, коли ми можемо звернутися і до самого Бога, і до Пречистої Преблагословенної Божої Матері нашої, яка завжди піклується за наше спасіння. Коли преподобного Паїсія Святогорця спитали, а для чого звертатися до Божої Матері, можна напряму спілкуватися з Богом. Це наш обов'язок, це наша потрібна така внутрішня необхідність. Він сказав дуже просто, яку зрозуміє кожна людина. Він каже, наприклад, в тебе є сусід, який є міністром, у твоїх дітей якась біда сталася. Ти розумієш, що цей міністр може тобі допомогти. Що ти зробиш? Підеш до міністра, а тебе просто не допустять туди. Охорона і кабінети. Ти, мабуть, прийдеш до матері міністра і скажеш про свою біду, а вона вже скаже своєму сину. Так і наші молитви. Якщо ми молимося до Божої Матері, вони обов'язково приходять до престола Божого, до самого Творця, до єдинородного Сина Божого. І він обов'язково почує, якщо не нашу гріховну молитву, то обов'язково святу молитву Божої Матері. І нам цим треба користуватися. І не просто так, формально, а користуватися дійсно. Мені одна монахиня розповіла такий випадок із свого життя. Коли вона народилася, це були кінець 20-х років ХХ століття, ще бушувала ця енергія більшовицька, атеїстизм, що всі жили таким маревом комунізму. Вона народилася, і так сталося, що вона стала непотрібною ні матері, ні батьку. Тобто і мати, і батько відмовилися від цієї дитини. Але для того, щоб ця дитина не потрапила в дитячий дім, була сестра у матері, яка попросила цю дівчинку, младенця, до себе. Вона була дуже благочестива, виховала цю дитинку православною, віруючою людиною. Вона виросла, закінчила інститут, писала книжки. Але коли вона стала дорослою дівчинкою, вона по-особливо стала задумуватися, а чому мати і батько від неї відмовилися. І це не просто були думки, на серці чим далі, тим більше появлялося ненависті до своїх кровних батьків. І не просто ненависть, а навіть ропот до Бога. Вона була віруючою людиною, але вона мені розповідала, каже, я думала і молилася Богові: Боже, чому ти так зробив, що я сирота при живих батьках?
Каже, я плакала, з іншої сторони, я була віруючою людиною. Вона спілкувалася з львівськими старцями вже тоді в молодості. І вони її вчили, що це відчуття треба якось його збавитися від цього відчуття. Тому що ненависть, злоба, навіть якщо ми вважаємо, що вони мають причини об'єктивні, це не так. Будь-яка злоба, будь-яка ненависть, вона розриває людину зсередини, їй треба збутися через покаяння, через молитву, через сльози. І вона каже, я постійно молилася, щоб Господь якось мені допоміг це перебороти, і ненависть до батьків, і ропот на Божу Матір, і на самого Бога. І каже, в якийсь момент я вроді заснула, чи не заснула, каже, якось таке було відчуття незрозуміле, але їй з'явилася Божа Матір через одну із ікон. І Божа Матір звертається до цієї дівчинки. А в чому я винувата? І почала плакати. І каже, від цього плачу я проснулася. І вся кровать була залита сльозами. Каже, я не зрозуміла, чи я плакала, чи це от як в сні вона бачила, як Божа Матір плаче з нею. Але з тої миті, каже, якби відірвала. І у мене просто з'явилася любов до своїх батьків. Я почала їх шукати. Матір не знайшла, але батька потім знайшла. Але, каже, вже ніколи в мене до цього часу, вона вже померла, вже старенько померла, і в мене ніколи вже не було якогось розриву в серці. Чому ж так відбулося, що я виросла сиротою при живих батьках? Це один з прикладів. Я думаю, що багато хто із вас знає такі приклади, коли ми молимося щиро і отримуємо цю велику допомогу. А в нас є чому молитися. І в сьогоднішні дні, цей святковий день, ми особливо щиро звертаємося до Божої Матері, щоб вона ізлила свої молитви за нашу батьківщину, щоб не було війни, за наше суспільство, щоб не було злоби, за нашу церкву, щоб вона вистояла в ці часи випробувань, за наших близьких людей, в яких також є якісь проблеми. Молимося за самих себе, щоб Господь дав кріпость, сили, дав земне здоров'я для того, щоб ми присвячили його і для того, щоб покращити життя і своє особисте, своїх дітей, своїх батьків утримували. І для того, щоб ми ніколи не забували про сенс земного життя.
А воно складається тільки в одному: трудитися на цій землі, але завжди пам'ятати, що ми являємося громадянами неба тільки з земною пропискою. І ця прописка рано чи пізно закінчується. І нам треба пристати до Господа Царя Слави, нашого Творця, і дати відповідь за все, що ми зробили. І за те, як ми молилися, чи зверталися за допомогою до святих небожителів, до Його преблагословенної Божої Матері, для того, щоб зрозуміти і оцінити земне життя, яке буває складним у всіх, але це життя єдине, від якого залежить вічність кожного із нас. Амінь.